Всім привіт! З вами Марка. Я тільки проснулася і відразу до вас з розпаковкою посилок з Тему. Я нарешті дочекалася, поки мені прийде декілька посилок, щоб не робити маленьке коротке відео, тому сьогодні у нас три розпаковочки. Давайте почнемо. Тут щось невеличке. Я пам'ятаю, що замовляла дуже багато речей для будинку. І от перше, що мені попало в руки, це ось така пластикова поличка. Вона є зовсім невеличкою, але, сподіваюсь, буде добре триматися на стіні. Це у ванну кімнату для мочалок, можливо, якийсь гель поставити. Я дивилась у відгуках, що вона досить такі немаленькі навантаження витримує. Сподіваюсь, це правда. Так, наступне. Наступне, що я бачу, це щось дуже маленьке. Це підвіска у вигляді серця. Це серце – це пластик. Я думала, воно буде металеве, але ні. Не дуже воно мені підходить під цей образ, напевно. Такі підвіски популярні були, як мінімум, рік тому. А я от придумала її замовити тільки зараз. Ну нічого, до якихось образів мені підійде. Значок. Ось так виглядає цей значок у вигляді чайного пакетика. Він про мене, тому що я абсолютно не п'ю кави, а чай шість разів на день мінімум, тому мені подобається. Також мені прийшла ось така штучка, якою потрібно чистити одяг, знаєте, замість отого ролика такого. Так як в нас три котика, шерсті вистачає. Хороша річ, вона є багаторазовою. Ви нею покористувалися, помили під водичкою, вона висохла і знову готова до використання. Тому можете придивитися. Так. А це посилочка мені для роботи. Мені прийшли різні е, милі обмоточки на тату-машинку. Вони значно дешевші на Тему, ніж в професійних магазинах. Наступна посилка має ось такий вигляд. І я точно знаю, що це. Я замовляла для своїх батьків е, самоклеючі панелі. Ось так виглядають ці панелі, вони імітують плитку. Я хочу обклеїти ними фартух в мами на кухні, але от бачу, на першій же плитці є дефект. Їх тут десять штук. Сподіваюся, не кожна з них з таким дефектом. З дефектом прийшла лише одна плиточка, якщо це можна так назвати. І на тому дякую, скажімо так. Ціна їх є, не є дуже високою, тому е, пробачаю. Завтра буду займатися тим, що робитиму мамі новий фартух. А тут мені прийшов вакууматор. Я собі замовила, так як, знаєте, скоро сезон заморозки. А це хороша річ, в мене подруга давно користується таким. І мені подобається, що коли ви вакуумуєте продукти, вони займають значно менше місця в морозильній камері. Також є декілька пакетиків в наборі. Будемо сьогодні з чоловіком тестувати. Я замовила ще одну пластикову поличку. Ось так вона виглядає. Якщо чесно, я вже забула, для чого я її замовляла. Скоріш за все, для кухні, але точно не знаю. Та я знайду, куди її приклеїти, де її застосувати. Якість мені не дуже подобається. Тут м'який пластик, він легко гнеться. Коротше, не подобається мені. Також прийшов ще одненький значок. Це моя мрія. Я собі обов'язково колись куплю дім на колесах і буду подорожувати. Тому це так мені мотивація малесенька. Також додатково я замовила пакети для вакууматора, бо я не знала, чи будуть іти з ним в наборі. Як виявилось, декілька є, але все ж їх буде замало, тому замовила ось такі розмір. Тут їх в наборі, здається, п'ятдесят штук. Згодиться. А це набір тримачів на кухню. На фотографії ви побачите, як їх застосовувати. Замовила, щоб гарно на кухні зберігати фольгу, пергамент і подібні речі, щоб це не валялося все в тумбочці. Тут їх чотири штуки. Мені здається, я замовляла більше, ну окей. Також для кухні мені прийшли баночки для зберігання спецій. Це я замовила для своєї мами, так як в мене є баночки для зберігання спецій. В мене скляні, а це пластикові з такими кришечками.
Наступне, що я вам покажу, кажу відразу, це досить спонтанна покупка, я б сказала, навіть необдумана, але як є, мені прийшло, прийшов, прийшла, коротше, ось така перука. Так, я не збираюся в ній ходити, ні. Я не знаю, <laughs> навіщо я її замовила. Напевно, мені в моменті було цікаво подивитись, як я виглядаю з довгим рижим волоссям, воно досить таки довге. Е, на дотик приємне, але, як я бачу, воно дуже таки облазить. Тому ходити постійно в такому, напевно, нереально, тому що декілька разів одягнув і паричок став лисий. Але, так як я кажу, можливо, колись для фотосесії раз одягнути, чи просто <laughs> посміятися. Коротше, треба буде приміряти. Я відзніму інші посилочки і покажу вам, як виглядаю я в паричкові. Чесно, я вже забула, як поводитись з довгим волоссям. Як я її одягну, як я її вкладу, не знаю. Також замовила наліпки. Наліпки для того, щоб підписати ось ці баночки для спецій, де знаходиться яка спеція. Наступне, що я бачу, це ось такий малесенький, милий метрик. Ось так він виглядає. Щоб поміряти собі талію, наскільки вона стала ширша, бо точно не тоньша. Чесно сказати, я себе не сприймаю. Якось в житті в зеркалі ще більш-менш нормально, а от на камері, на камері не дуже. Якось сильно видно, що це штучне волосся, сильно видно, що це не мій образ. Коротше, якось в мене для цього парика надто темні брови, як на мене. До речі, я колись ходила, в мене е, був вибіляний чуб з однієї сторони, але інше волосся було коричневе, а не риже. В риже я навряд чи колись пофарбуюсь, можливо, там десь під сорок. А я дякую, що дивились це відео, ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал, напишіть в коментарях, як вам я е, з рижим волоссям довгим. Та, і до наступних зустрічей!